Початок травня вітав тростянчан подорожчанням проїзду в маршрутках міського сполучення. Так, замість двох гривень п'ятдесяти копійок мешканці міста будуть платити три гривни. Це рішення було прийнято на останньому засіданні виконкому міської ради. Тростянецькі перевізники звернулися до міської ради з проханням підвищити вартість проїзду в місцевому транспорті до трьох гривень п'ятдесяти копійок. Однак члени виконкому вирішили, що така вартість проїзду завелика, і зменшили її до трьох гривень. Причина зростання сплати за проїзд – подорожчання вартості пального і недешеві запчастини.
Я хотів би наголосити на наступному. Ви знаєте, якщо для нас, як для підприємства, яке здійснює автомобільні перевезення соціальним автобусом, то аналіз, проведений за дві тисячі тринадцятий рік, уже давав збитки від цього виду діяльності в розмірі п'ятдесят вісім і вісім десятих тисячі гривень. Тобто ту роботу, яку ми провели на протязі тринадцятого року, я маю на увазі і надаючи послуги, і проводячи роботи по ремонту цієї техніки, нашому підприємству надали отакі от збитки. Ясно, що головним чинником, яке сподвинуло наше підприємство ініціювати це питання по підвищенню тарифу, це те, що паливно-мастильні матеріали на сьогоднішній день, ну не на сьогоднішній день, а по крайній мірі за останні десь три-чотири місяці виросли до рівня п'ятнадцяти гривень проти того, що вони знаходились там на рівні одинадцяти гривень. Значить, але я хотів би наголосити наступне, те, що розрахунки, ті, які ми робили на сьогоднішній день, наше підприємство, вони базувалися на тому, що ми, обслуговуючи цей автобус, маємо ще, окрім водія, ще маємо на, в штаті і контролер, контролера, який веде цей облік. І розрахунки, які ми робили, вони виходили навіть не на три гривні, які затвердив виконком своїм рішенням, а розрахунки виходили на три гривні п'ятдесят копійок. Тобто вони були обосновані і е, ну, мали стовідсоткові е, підстави. Е, Ясно, що нас е, трохи як підприємство е, полегшує нам е, е, наш стан, це те, що ми е, замість е, е, бензину на сьогоднішній день у цьому е, автобусі використовуємо е, за паливо, використовуємо газ. І тому от на сьогоднішній день ми десь на, е, на межі, е, на межі е, між необхідністю і доцільністю використання цього е, транспорта, от е, знаходимося на той межі, яка, яка нам поз- дозволяє ще от, е, надавати ці послуги. Е, Що я хотів би сказати, це те, що е, буквально от десь неділю-дві після того, як е, е, покращилась, покращилась погода, мабуть, певна кількість людей пересіли на е, велосипеди, і в нас е, теж е, негативний вплив на, ну, знову ж таки, на той же самий тариф, це те, що кількість людей, які почали, ну, які е, використовують цей вид транспорту, у нас е, знизився десь до, ну, не до, а е, десь на двадцять-тридцять відсотків зменшився. На відміну від приватників, від приватних підприємців, які на сьогоднішній день діють на території міста Тростянець і надають е, ці послуги, ми ще як підприємство, як платник податку на додану вартість, в структурі е, е, вартості цього квитка, я маю на увазі в трьох гривнях на сьогоднішній день, маємо ще п'ятдесят е, копійок П Д В. Тобто фактично те, що ложиться на нашу, е, те, що підлягає аналізу і аналізуватися буде, це дві гривні п'ятдесят копійок. п'ятдесят копійок будуть йти зразу як податки до, е, до бюджету. Тобто ми е, платни- платники податку на додану вартість і е, вимушені по діючому законодавству, законодавству сплачувати цей е, податок. Тоді я теж е, хотів би ще раз наголосити за те, що в зв'язку з тим, що ми надаємо е, послуги пільговому контингенту е, населення і е, згідно е, умов, виписаним управлінням соціального захисту населення, ми повинні кожного, кожну людину, якій, якій е, надана пільга по е, перевезенню, ми повинні їй занести е, ну, е, номер посвідчення, прізвище, ім'я і по батькові, і тільки тоді на підставі цього, оці, цього е, ідентифікації людини, я маю на увазі його, її документів, ми будемо мати е, змогу отримувати з бюджету е, компенсацію. А те, ну, з- повертаючись до вашого питання, е, ви знаєте, із одинадцятого року на нашому підприємстві Нашому підприємству е, розмір заробітної плати е, людей, які працюють на нашому підприємстві, не підвищився. Я думаю, що е, в рівній мірі, як людей турбує е, те, що підвищилася вартість перевезення, так і, мабуть, людей, які працюють на тому чи іншому підприємстві, е, не востаннє турбує розмір заробітної плати, який вони отримують в зв'язку з тим загальним підвищенням, яке е, спостерігається, ну, всіх без винятку і е, послугах, е, вартості продуктів, харчування і того, того іншого.
Тобто ви хочете сказати, що в зв'язку з тим, що підвищилась вартість проїзду, заробітна плата того ж самого водія підвищиться?
Ні, не підвищилась на сьогоднішній день. На сьогоднішній день вона не підвищилася.
Як бачимо, збільшення вартості проїзду було необхідно. До того ж, навіть маючи таку вартість, перевізникам ледь вистачить коштів заплатити за паливо і запчастини. Перевізники кажуть, якщо б не збільшилась вартість проїзду, то постало б питання про зупинку всіх маршруток міського сполучення, так як у збитку працювати ніхто не буде.
А запчасті, як я брав на машину, м, закупочна ціна, чи той продажня ціна була двісті десять на глушитель. А зараз закупочна двісті сорок, тільки закупочна, а це була, була про- продажня двісті десять. І ще ж на все дивіться, цибуля сто- стоїла чотири рублі за кілограм, а зараз стоїть чотирнадцять. У десь, у, на десятку на цю. І так само і бензин. Стояв десять рублів, зараз шістнадцять. Є? І все, все, що, що запчасті, що бензин, воно все, все подорожало. А зарплата, в принципі, та сама. Ну, а так в основному все ж подорожало, все. Хліб і той подорожав. Коли казали, на хліба хвата, хто знає стільки, і той подорожав. Самий перший, я думаю, той подорожав. І все в магазинах подивіться, що б не взяли, железяка, железяка подорожала, хліб, хліб, продукти, продукти подорожали, все ж подорожало. Все ж ми бачимо все той, як о, ось пасажири в мене кажуть, почали, будемо жити краще, да? Тільки хто буде жити, це другий вопрос. Понимаєте? Так що, ну, надіємося на краще, що будемо на краще, ну а так хто знає.
На заправках дивіться, що робиться. п'ятнадцять гривень, а це ж нереально. Куди дивиться вищестояще начальство. Ну, десять і тут так держать. То, а так. Это ж...
Після збільшення вартості проїзду, чи збільшилась у вас заробітна плата?
Та ні, ну як. Та хто там буде збільшувати? Ну що ви, ну, це ж одно к одному не, не зв'язується.
Однак перевізники запевняють, що у випадку зменшення курсу долара, що може привести до зниження цін, вартість проїзду може впасти, хоча в таку казку і не вірять.
Ну, ви знаєте, якщо бути е, чесним, я ще ніколи в житті не зустрічав зворотнього ходу. Ви знаєте, ті інфляційні процеси, які йдуть, е, вартість запасних частин, от е, Ну, вони не дають підстави мені прогнозувати, що буде зменшення.
Мешканці кажуть, для них це суттєве подорожчання, так як в місяць витрачають немалі кошти на проїзд.
Як часто ви користуєтесь маршрутками?
Маршрутками, ну, майже кожен день.
Скільки ви витрачаєте в місяць на проїзд в маршрутках?
Ну, приблизно гривень сто п'ятдесят.
Та гривень п'ятдесят, мабуть.
Ну, не считаем.
Ну, хоча б приблизно.
Не знаю. Ну, гривень триста, може, так десь.
Ну, як п'ять гривень туди, п'ять гривень, два п'ятдесят і два п'ятдесят. Ну, гривень п'ятдесят.
Коли як?
Ну, приблизно.
Ну, приблизно тридцять гривень, може сорок.
Ну, так як у мене дитина їздить, то це дитячий руб п'ятдесят, то не підсчитувала, так би сказати. Так
Ну, в середньому.
Ну, Ну, двадцять гривень, не знаю.
Приблизно.
Бо, тим більше зараз потеплішало, вони пішком то ходять. Це як дощ, тоді ж вони да, їдуть, а так.
Маршрутками я користуюсь кожен день. Почти кожен день, да.
Скільки коштів ви витрачаєте в місяць на проїзд в маршрутках?
Ой, ви знаєте, ну, дорого, сто-двісті гривень, іде почти на маршрутки. По сто гривень.
Ну, якщо у день п'ять гривень, то двадцять днів це сто. Я вчора, до речі, думаю, вже не сто, вже сто двадцять мінімум треба. Ну, це якщо я їду е, туди і знову назад. Ну, буває так, що і більше, до ста п'ятдесяти, ну, а може і більше.
В свою чергу водії зазначають, що після подорожчання вартості проїзду кількість пасажирів зменшилась.
Трошки уменьшилась эта, посещаемость.
Пасажирів менше стало.
Ну, менше стало трошки.
Зменшилось.
Набагато?
Набагато. Ну і вже ж літо наступає, воно завжди.
Хоча дехто з водіїв пояснює це звичайним переходом до літньої пори року, коли майже кожен пасажир переходить до свого виду транспорту – велосипеду чи скутеру, а дехто залюбки в гарну погоду полюбляє прогулятися пішки.
Так воно ще ж літо, хто, хто на тому, хто на велосипеді, хто на мопедах, звісно, набагато зменшилося.
Тобто ви гадаєте, це не, не тільки зв'язано з подорожчанням, а й з погодніми умовами?
От, Конечно. Ну, звісно, це як дощ більше людей, вони ж не поїдуть на велосипеді, а так зараз на машинах, на велосипедах, на чим хочуть вони їздять. І хто хоче пішки пройтися, погода хороша, пішки пройдеться. Воно поток пасажирів дуже впав, проти зими дуже впав.
Думка тростянчан відносно користування маршрутками після подорожчання розділилась.
Будемо використовуватись менше, будемо більше ходити, більше для здоров'я, тому що це нереально. Ціни у нашій країні, як ви бачите, не дуже великі. А сто гривнів, сто-двісті віддавати на маршрутку – це не дуже хорошо. Поэтому будемо ходити пішком.
Навірно, <laughs> як будемо, так і будемо їздити, тому що пішком ходити дуже далеко, якщо ходити пішком. Мені кажеться, що я, по крайней мере, буду їздити, так що я не знаю.
Більшість тростянчан розуміють, чому відбулося подорожчання, і згодні з цим.
Тому що бензин подорожчав за цю, ну, переворот в країні, звісно, поэтому воно це все і подорожало. Не знаю.
Ну, все подорожчало. Бензин то дорогий, запчасті дорогі. І подорожає, воно само собою піде. Так що я тут не проти цього.
И на село езжу. Ну, на село сейчас не ездят маршрутки, а что? Маршрутки хай ходят, а что, хоть и дорого, вот у меня огород, а на чем я туда дойду аж возле больницы? Я за, мне все равно, хоть я ще и, и не на пенсии в этом году, мне пятьдесят пять, но за то, чтобы ходили маршрутки. И чтобы ходили на село, хоть раз на кладбище надо до родителей съездить. Я за, хай и три.
Ну, а що зробиш? Все дорожає. Жизнь дорога.
Ну, це залежить теж ж від подорожання бензину. Я це розумію. Людям теж треба копійку заробити. Вони витрачають на бензин, вони витрачають на запчасті, тому що, ну, тому що у нас теж машина є, я знаю, що це таке. То я нормально до цього відношусь.
Так.
У нас теж в Сумах е, намагаються підняти ціну.
А чому? Ви знаєте, чому піднімають ціну?
Ну, все ж дорожче. Паливно-мастильні матеріали, бензин, газ. Все дорожче.
Але деякі обурюються і кажуть, що це суттєве подорожчання для Тростянця. Зарплати не виросли і досить недоречно перекладати вирішення економічних проблем на плечі найменш незахищених верств населення.
Ой, дуже погано. То було два гривні, а тепер вже три. Було рубль, потім два п'ятдесят. Ну, звісно, погано. <clears throat> Стабільності ніякої, а проїзди дорожають.
Я не розумію, тому що в різних містах е, коштують маршрутки по-різному.
Дорожчала.
Чомусь в Охтирці це більше місто, але дві гривні. Суми дві гривні, а Тростянець виходить три гривні. Я не розумію, чому піднялася ціна.
Дуже погано, а жити за що?
Конечно, отрицательно. <laughs> Тож я кажу, на якому основанні, якщо Охтирка два рубля, як вона була, так вона є. А в нас два п'ятдесят було, тепер три рубля. Чого так? Тим більше вони їздять на газу. <laughs> Я знаю. Так що я не знаю. Таке.
Ну, конечно, я считаю, що дорого, потому що е, наше місто вообще у нас промисловість нема ніякої почти, то кроме шоколадна фабрика, навіть нічого не працює. Крім вокзал, от і все. І людям працювати ніде, тільки на ча- частних, частних, частників, короче, як сказати, маленьких олігархів наших.
Ну, не хотілося б. Справа в тому, що зарплата не збільшується. І не тільки проїзд. Хотілося б, щоб остався на тому місці.
До того ж, на думку пасажирів, якість перевезення не покращиться. Додаткового комфорту вони так і не отримають.
<laughs> Як було, так і є. Ні, смотря яка маршрутка. Є тут а, такі нюанси, що так, один є такий водій, що я до нього ніколи не сідаю даже. Я лучше буду підожду ще, але до нього не сяду. <laughs> Так що я не знаю.
Ну, я не думаю. Водители грубі такі, особенно для пенсионеров.
Вряд ли. Як було, так і будуть їздити. їздити.
Ні, абсолютно нічого там не зміниться. Яке було, таке останеться.
Ні, не покращиться. <laughs> Зовсім не покращиться.
А задовольняє вас якість обслуговування на даний час?
Ну, інколи задовольняє, інколи бувають водії, хами і пасажири. Ну.
Яке було обслуговування, таке і останеться. Не буде ніякої якості, ні абсолютно нічого.
Ні, абсолютно. Абсолютно. До речі, є такі водії маршруток, які примушують навіть звертатися до начальника А Т П з покращення маршруту перевезення пасажирів. Грублять. Ну, всім відомо, хто це, але на цього чоловіка нема впливу. Прийшлось мені говорити одного разу, порадившись із колегами, ну, що це таке за обслуговування? Давайте наберемо, перезвонимо начальнику. Перезвонили. Відповідь була: а я з вами в маршрутці не їхав, і я не бачив возмущень тих, і, чи оскорбляв він вас там, чи приніс це незадоволення. Так що я не знаю, я не знаю.
Я думаю, покращиться, тому що все-таки люди раз віддають, значить, вони повинні взяти те, що треба. Я думаю, так. Думаю, покращиться.
Погано вони нас обслужують, більше балакати ні про що не хочу. Я користуюся часто, но я на группе як пенсионер, я езжу на четверки, десятки бесплатно. Но так как, за, <clears throat> да, ну так как я захожу иногда, мест свободных нет, все должна заплатить, должна это, кричать на тебе, оскорбляя это, це невыносимо. Ну, а что сделать? Приходится все равно ехать. На больницу я езжу регулярно. Так що, що ще раз сказати, більш нічого нельзя сказати. У нас таке обслуговування. У Сумах два гривні по сей день, у нас два п'ятдесят вже дуже-дуже давно. І ось вже, вернее, три. Да? А в Сумах чого два? Ми що, не в одній області живемо? Ну чого так?
Да, їздить, ну в Сумах два гривні, я в Суми часто їжджу. В Сумах два, у нас три. Чого, що у нас тут а вообще? Став другий раз, ссориться, їде бабушка, просто остановиться, на, на остановке останавливаться не буду, грубить. Вообще, ну, это что-то невыносимо. Так що, що далі балакать? Нічого лучше сказати нельзя.
Ціни ростуть, вартість проїзду також, а якість перевезення – ні. То, можливо, пасажири праві, підвищуючи вартість проїзду, потрібно покращити якість обслуговування.